Доброго дня. Напевно, два круги зробив, щоб припаркуватися. Так багато людей. Русанівка в шоці. Будь ласка, давайте. Кілька програм, які розробили ми, були ще раніше. Це кілька цифр. От ці п'ять програм, які зараз працюють гірше, краще, і які мають на меті зробити життя людей, які об'єднались, кращим. Тому от програми по співфінансуванню. Перші дві – це одна з, через райони, де одна через департамент. Ви, напевно, всі тут про, про, про них знаєте, приймаєте в них участь. І давайте якісь цифри по цим програмам. Відразу по всім. <clears throat> Конкурс сімдесят на тридцять. Відповідно, за яким принципом, за яким алгоритмом подавати. Це через департамент житло, житлово-комунальної інфраструктури. Я думаю, що ви вже або приймали участь, або про це знаєте. Це просто презентація. Якщо не знаєте, то можна буде отримати більш детальну інформацію. Фінансування є, приймайте участь, і вже не один рік ці програми себе показують як досить ефективні, оскільки на них, відповідно, є попит. Найважливіше, як казав Петро Олександрович, ми намагаємося не придумувати самі. Знаєте, я часто помічникам кажу, подивіться, що там в світі, давайте якийсь досвід світовий візьмемо. А весь світ дивиться на нас, бо ми працюємо з вами в таких умовах, коли ну, кожен день змінюється все, і ця сирена в тому числі. Тому е, найкраще, що ми можемо, це от зараз я від цього форуму очікую, що, поспілкувавшись, ви прийдете в раду, в адміністрацію і принесете ще додаткові якісь програми. Жодна з цих програм не була нами придумана, вона, якщо була якась ідея, вона була відкатана через спілки О С Б Б, і тільки після консультацій з вами ми виходили на якийсь результат. Маю надію, що дійсно воно потрібно і ви задоволені цим. Якщо ні, то очікую коригування від вас відповідних програм. Давайте далі.
Ну, це цифри по рокам, скільки проєктів було, скільки коштів було, скільки будинків О С Б Б було використано. Ну, досить, я вважаю, непогані цифри. Був просідання в двадцять другому році по від, від, зрозумілим причинам. А в принципі, йде розвиток, і я думаю, що вони тільки будуть набувати сили і більше коштів з міського бюджету будуть на ці програми. Давайте далі. Це співфінансування через районні державні адміністрації. Основні, там, на що йде, це ліфти. Як ви бачите, дев'яносто п'ять відсотків міський бюджет, п'ять відсотків від О С Б Б, Ж Б К, покрівлі, ну і таке інше. Ну, теж дуже витребувана програма, є багато бажаючих, і якщо ви ще не приймали участі в цьому, то welcome, ми дуже раді вас зустріти. І дуже нам важливо, щоб не ми приймали рішення, де замінити ліфт, а ви. А коли ви вкладаєте це кошти, то, відповідно, це вам потрібно. Тоді це і визначає пріоритети. Хай це, може, не дуже великі кошти, але це точно тоді ми розуміємо, якщо ви теж приймаєте фінансову участь в цьому, то тоді це вам дуже потрібно. Давайте далі. Ну і відповідно, це більш нова програма. За чотири роки от такі цифри, кількість будинків шістсот сорок, стільки-то коштів, подивіться. І ви від О С Б Б п'ятдесят чотири мільйони гривень, це вклали, зібрались люди. Це, ну, для нас це дуже важливо. Якщо люди е, вкладають кошти, значить воно буде працювати. Це я так своїх дітей вчив, коли вони топтали е, квітки. Коли само, сама дитина посадила, полила, вона вже не топче. Так і тут. Точно не будуть ламати ці ліфти, не будуть е, знімати ті катушки, якщо люди на них скинулись грошима. Давайте далі. Так, часткове відшкодування вартості незалежних джерел електроенергії, те, що, про що говорив Петро Олександрович, це програма, яку, яка навіяна вже е, війною, коли ми були е, на межі відключення електроенергії. І я вже зараз не пам'ятаю, напевно, ідея прийшла від вас, і от вона реалізована і реалізується. І в цьому році також ми продовжимо реалізацію цієї програми. Критерії, відповідно, ви бачите. Компенсація становить сімдесят п'ять відсотків, є обмеження там по ціні, але враховуючи тенденцію, яка зараз знову у нас почалася, напевно, Буде вона затребувана, і тому вже зараз чекаємо від вас відповідних звернень, заявок. І знаєте, я думаю, що це, звісно, біда війна, але від неї можна певні пріоритети взяти. Це ж не тільки генератори, це і альтернативні джерела живлення, це можуть бути і сонячні батареї. Війна, дай Бог, закінчиться, а у вас залишаться альтернативні ці джерела живлення. Тому вони є різні. Не тільки зациклюйтесь на генераторах, є вже, напевно, і нові розробки, тому будьте в авангарді цих подій, приходьте з іншими, не тільки генераторами, з іншими ідеями. Тому чекаємо від вас і по цій програмі, вона робоча, ми готові брати заявки, тому чекаємо від вас відповідно вже зараз, бо <clears throat> зима не за горами, а не то, що зима, я бачу, що і влітку будуть відключення. Тому дуже важливо, щоб автономні будинки мали, ну, мали свої автономні живлення, хоча б на мінімальні там, на докатку ліфта і таке інше. Будь ласка, далі. От це по районам, що ви бачили, триста сорок будинків використали цю програму, і вісімнадцять мільйонів гривень – це відшкодування від бюджету міста. Будь ласка, далі. Так, надання одноразової фінансової підтримки щодо проведення ремонтних робіт. Дуже гарна програма, вона у нас ще не запрацювала, є певні обмеження, зараз про них розкажу, але це саме той стимул, коли міська влада пропонує, допомагає людям створення О С Б Б і, відповідно, допомагає з першим ремонтом. Там більше десяти років має бути будинку, і новостворені О С Б Б, там, відповідно до кількості квартир, мають е, можливість відремонтувати за е, рахунок бюджету міста. Ці кошти вже, в принципі, були передбачені, направлені в райони, але не дійшло до виділення коштів. Пізніше з'ясувалось, ми ж теж ми йдемо як по мінному полю, щось придумаємо разом з вами, потім Якось воно коригується або не виходить це реалізувати. Я думаю, вже з другого півріччя цього року нам вдасться реалізувати, оскільки ці кошти були в загальній корзині кожного району. Кожен район радився з депутатами, куди виділити ці кошти, і депутати, які представляють район, чи то не знали про те, що є ця програма, можливо, не знали, що є необхідність, що є новостворення О С Б Б. Ну і, напевно, по, в тому числі і по вашим зверненням виділили кошти на те, що виділили, там, на інші заходи. Тому в комісії ми прийняли рішення, при коригуванні бюджету треба буде цільовим траншом, відповідно до тих заяв, звернень, які зараз є в районних державних адміністраціях, виділити ці кошти на перший ремонт. Це дуже важлива, як на мене, програма, вона мотивує людей переходити до відповідального мешканця, до тих людей, які знають, чого вони хочуть, що хочуть змінити в своєму будинку і як має виглядати їхній будинок. Ну, дуже гарна програма. Маю надію, що взагалі-то вона мала кардинально змінити кількість О С Б Б в місті Києві. І, в принципі, метою і міської влади є, щоб ну, максимально там, в ідеалі сто відсотків будинків в Києві були як О С Б Б або Ж Б К. Тому цей досвід для нас зрозумілий. Зараз при коригуванні бюджету заявки від районних адміністрацій, я впевнений, що будуть задоволені. А вас прошу звернутися до ваших колег. Можливо, хтось створив О С Б Б, не подав заявку. На цих етапах <clears throat> дуже багато втрачається, тіряється, або ті, хто збираються створити О С Б Б, хай зараз створюють, хай звертаються з заявками до районних адміністрацій. Міський бюджет цю програму виконає. Там не так багато цих заявок, і для нас дуже важливо, щоб люди, які повірили нам, що ми відремонтуємо там в тих-то об'ємах, в певних об'ємах, або компенсуємо гроші за ремонт, щоб ми були чесними партнерами. Якщо ми сказали, ми це зробимо. Давайте далі. Фонд модернізації та розвитку житлового фонду, або в народі револьверний фонд. Теж ідея, яку ми разом згенерували з спілками О С Б Б, де ви можете взяти Досить дешевий кредит, якщо короткий, там чотири відсотки, якщо до семи років це п'ять відсотків. І зробили ремонт, віддали, ми дали наступним О С Б Б ці кошти. Така теж досить мотивуюча програма. Довго розкачувалась, дійсно теж зараз там виділено двадцять мільйонів гривень. Найближчим часом ми проведемо перші рішення щодо виділення коштів на ремонти. І я думаю, що такі дешеві кошти, вони відносно дешеві, якщо брати в середньому по країні, вони теж стануть мотиватором для того, щоб і створювалися О С Б Б, і щоб їм легше жило, щоб ви могли модернізовувати ваші будинки, маючи досить недорогий ресурс. Ну, для нас це дуже важливо. В статуті ми передбачили поки що чотириста мільйонів. Взагалі-то має бути такий, якби, наш Київський господарський банк, який буде видавати кошти на ремонти житлового фонду для відповідальних власників. І бажано, щоб всі користувалися цим, і це дасть відповідний стимул для підтримання, для розвитку нашого житлового фонду, в принципі, в Києві. Від цього виграють всі. І міська влада, і кияни, і імідж міста в тому числі. Так, це пакет документів. Якщо комусь треба, будь ласка, я думаю, що це презентація буде. Ну, напевно, все.
Дякуємо дуже. Олександр Якович, не йдіть, будь ласка. У нас є питання.
Та я не йду. Оскільки е, київський міський голова поїхав на фронт, то паузу, паузу тримати мені, да?
Питання. Так. Ви за, ви за головного тепер.
Да, <laughs> хорошо, давай.
Е, є декілька питань від учасників асоціації. Дозвольте, я їх озвучу.
Давай.
І, чесно кажучи, хоч не я його писав, але воно особисто мені, мене теж дуже турбує. Чи правильно я вас зрозумів, що ті новостворені О С Б Б, які подалися в дві тисячі двадцять третьому році, можуть розраховувати і є високі шанси на отримання фінансової допомоги до кінця поточного року?
Так, абсолютно вірно. І у двадцять другому ми, ми подовжили, оскільки почалась війна і було... Там, правда, їх небагато, я зараз по пам'яті не пам'ятаю.
тридцять вісім.
двадцять другий двадцять третій рік, абсолютно вірно. Ми чекаємо, районні державні адміністрації подали до нас ці заявки, бо коли до нас звернулись в цьому році О С Б Б з тим, що ви обіцяли, ми вам повірили, А <clears throat> ви нам не надали ці кошти. Ну, ми дуже здивувались, бо вони були передбачені в загальній корзині в кожному районі. І район мав виставити ці пріоритети, але ми не виокремили ці кошти як якийсь цільовий пул. Тому ми ці висновки зробимо, і ці кошти, звісно, будуть надані, бо ну, ми чесні партнери, якщо ми це обіцяли, ми це зробимо обов'язково.
Дякую. Я думаю, що це вартує аплодисментів. І друге питання. Дуже багато О С Б Б та Ж Б К запитує, чи є плани, пропозиції та програми щодо асфальтування міжбудинкових та міжквартальних проїздів будинків О С Б Б та Ж Б К.
Плани є, от реалізувати би їх. <clears throat> Дивіться, враховуючи військовий стан, місто практично відмовляється від якихось колосальних інфраструктурних проєктів, ну, мінімізує їх повністю. Більше грошей йде на е, ті самі бомбосховища, це півтора мільярда по цьому році, я минулий рік не пам'ятаю, але я бачу, що, спілкуючись з головами районів, я бачу, що їм буде дуже важко навіть освоїти ці кошти. Але це шанс для, в тому числі для О С Б Б, привести в порядок там ваші підвальні приміщення, в тому числі і е, всі ці труби, все, все. Нам немає різниці, це будинок О С Б Б або будинок умовно комунальний, бо податки платять всі однаково. Я б хотів би, щоб ви цей шанс використали, щоб якщо вам треба навести там лад, то це можна зробити за рахунок бюджету міста. Тому о, дуже великі кошти. Це я до чого веду. Крім того, є програма по доступності, пандуси і таке інше. До мене звертались вже сьогодні, що пандуси, у нас все ж таки війна, і багато людей повертаються. Я сам військовий, я командир роти, і багато, я це знаю, і часто буваю на фронті, і багато людей повертаються з обмеженими можливостями, і дуже важливо, це принципова позиція взагалі депутатського корпусу, щоб максимальна кількість, да в кожному будинку, щоб були пандуси. Пандуси якимось чином там дуже теж довго ругався з головами районів, які е, казали, що вони не можуть їх освоїти. Ну, принципова позиція, не можеш освоїти, тоді звільни, звільняй це місце. Бо е, ну, країна в стадії війни, і ми маємо е, за тих людей, які віддали здоров'я за нас, е, за них піклуватися. Так от, пандуси пандусами, пандуси якимось чином ми то довели, а людина з'їжджає з пандусу і далі дира, яма, побитий асфальт.
Ця програма по асфальтуванню зараз, я точно не знаю цифр, але точно вона не така, як набагато менше, ніж в довоєнний період. Напевно, що з цим робити, я зараз не відповім. Я би хотів взагалі, щоб в результаті вашого спілкування ви звернулися з ідеями, пропозиціями, проблемами до міської ради, міської адміністрації, і результатом вашого форуму стали певні ідеї, пропозиції, що більш всього вас турбує, виставлені пріоритети. От більше всього нас турбує саме асфальтування в внутрішньоквартальних проїздах біля будинків або щось інше. На це ми будемо звертати увагу. Тому це форум не тільки для вас, а й для нас. Ми в результаті хочемо отримати від вас певні пріоритети. Що би ви хотіли змінити, які там з цих програм можливо відкоригувати або інші започаткувати. Ресурс обмежений. Ми не, не, я не буду говорити, що все всім зробимо. Але такі важливі речі, те, що ми вже виділили, наприклад, на полтора мільярда на бомбосховища, це укриття подвійного можуть бути значення. Я просто дуже б хотів би, щоб ви це теж використовували. Це для вас привід там, навести лад в ваших підвалах, в тому числі. Тому на пряму відповідь на що робити з асфальтуванням я вам зараз не дам, бо треба дивитись цифри, я не, я не пам'ятаю, що взагалі по цій програмі. Можу сказати, що по пандусам ми точно будемо розвиватися, але логічно було б пандуси продовжити хоча б асфальтуванням біля будинків, тому що тоді люди з обмеженими можливостями до того пандусу добратися не можуть. Це як питання, як задача, я почув, будемо працювати і дуже раді вас завжди бачити, голів асоціацій в комісії. Ми разом з вами напрацьовуємо всі ці новели. Так що я думаю, що не ми у світа будемо вчитися, а весь світ буде вчитися у нас.
Олександр Яковлевич, ще пару питань із залу, бо люди вже пишуть і хотіли б задати вам безпосередньо.
Будь ласка.
Доброго дня. Е, Таке запитання по програмі на незалежні е, енергоджерела. Ми в минулому році прийняли участь, е, нам допомогли. Е, Ми поставили с- гібридний інвертор, поставили акумулятори. Дякуємо. Чи можемо ми подаватись в цьому році? Ми хочемо продовжувати цю історію, нарощувати, скажімо, свої можливості і спроможності. Е, Чи можемо ми подаватись е, вдруге на цю програму? Все, дякую.
Не знаю, не пам'ятаю. Але я думаю, знаєте, якщо ви е, щось альтернативне, інше подастесь, я думаю, що ми теж це можемо зробити. Чи ви, ви другий інвертор хочете поставити, чи щось інше? Додаткове. Продовжити, продовжити цю програму. Ну, звісно, подавайтесь. Я думаю, що бюджет міста віднайде кошти. Це залежить від того ще, обмежені взагалі, в принципі, бюджети. Це залежить від того, скільки людей подасться на цю першу допомогу. Бо в минулому році, а є хто подавався і не отримав? Є такі? Багато? Два, да? Двоє. Ну, троє, можливо. Є ще бюрократична процедура. Я просто пам'ятаю по комісіям, що не встигли там в, і нюанси бюджетного бюджетування. Там до певної їх дат треба подати, щоб до певних дат потім все реалізувати. Ті, хто в минулому році не, не отримали, точно отримують в наступному році. І е, дивлячись від того, яка буде кількість заявок, будемо приймати рішення щодо продовження е, розвитку цих незалежних джерел. Можливо, як ви кажете, акумулятори вам ще, ну і правильно, і сонячні батареї, можливо, ще щось. Тому подавайтесь. Ну, кошти є. Наскільки їх хватить, давайте подивимося, скільки людей подасться, щоб я зря не обіцяв, але ну, от точно на це буде бюджет звертати, депутати будуть звертати увагу, оскільки ну, нас чекають виклики, я думаю, що більше, ніж в минулому, позаминулої зими. Тому на це ми кошти знайдемо. Будь ласка.
Добрий день, дякую за можливість задати запитання. Я з Деснянського району, і я теж молода голова, як і головуючий. Е, мені дуже не зрозуміло механізм прийняття рішень по програмах. Ми під, подали документи, відвезли в, в держадміністрацію. Немає ні засідань, ні всіх учасників. Не можна щось зробити, щоб було зрозуміло.
Конкретно давайте, яка програма?
Програма про ремонт ліфтів. Не, не можна добитися ніде, ні що, ніхто. Нічого не зрозуміло. Ми віддали документи і не...
Коли? Коли ви віддали?
Ну, в тому році, в серпні. І не можна нічого пам'ятати.
Ну, наскільки я пам'ятаю, ми взагалі нікому не відмовляли. Зараз, давайте так. Окремо давайте на мене, як на, як на депутата, звернення. Я зараз не можу сказати вам по конкретно вашому, тому очікую звернення, будемо розбиратись. Вам не, не дали жодної відповіді. Ви подались в минулому році.
Так, так.
Ми ні, ні жодної відповіді, ні, ніяких пояснень, ні, ні, ні.
Ми ще... А коли ви подали в минулому році? В кінці року?
вісьмого, восьмого серпня чи сьомого серпня, десь так.
Угу.
Ми подали на участь, в, ну, починаючи з цьому році, але не можемо ніякого механізму.
Конкретно по ліфтам, так?
Так, тільки ліфти.
Да? Да. Ну, це те, те, що я казав.
Добре.
Бюджетування, воно йде не так, як в бізнесі. Там спочатку йдуть певні процедури. Напевно, зараз вам не відповім. Прошу, тут у мене помічник, ви зараз після там виступу запишете свій номер, свою заявку, і обов'язково ми вам, ми вам відповімо. Будь ласка.
А можна ще швидке запитання? Чому є обмеження у десять років для новостворених О С Б Б? Дякую.
Ну, тому що якщо новий будинок, то що, що ремонтувати? При, при, ну, дивіться, якщо б ресурс був необмежений, то і не було б ніяких обмежень. Оскільки треба спочатку ті будинки, де конче необхідно це зробити, криша тече. Ну, набагато менше, як правило, проблем, хоча я не знаю, з новими забудовниками може і не так. В будинків, у будинків старших, як правило, більше проблем. Тому тут точно не вистачило б ресурсу, щоб всім все ремонтувати, приймати О С Б Б, перший ремонт робити у нових будинках. От ресурсу б точно не вистачило. Можливо, коли ми вичерпаємо ресурс десять плюс, можливо, ми повернемось до цього питання. Але е, треба передивитися, скільки взагалі зараз заявок. Можливо, ви і праві. Якщо нема е, достатньої кількості заявок по новоствореним, це ж по новоствореним, правильно? По новоствореним О С Б Б, то, ну, я ж кажу, ми йдемо, робимо пробу пера. Це нова програма, яка тільки зараз запрацює. Ну, нема, значить, будемо пускати цей вік. Треба, треба пробувати.
Добрий день.
А, так, точно, ще, ще точно, мені підказують помічники. Просто десять років має, будинок має гарантію від забудовника. З цього ми виходили. У нових забудовників немає, да? Ну, ми думали, ясно. Понятно. Добре, давайте ми зараз подивимось, може ми це і змінимо. Може, ми дійсно ми прив'яжемось до е, гарантійного строку. Якщо ви кажете, немає, то у когось може п'ять років, то просто прив'язатись до гарантійного строку. Як тільки закінчився гарантійний строк, створюєте О С Б Б, отримуєте гроші на ремонт. Можливо, так буде.
Доброго дня. Ми Ж Б К, е, існуємо з сімдесятого року, п'ятдесят чотири роки вкладаємо власні кошти. Скажіть, будь ласка, якщо ми перейдемо в О С Б Б, ми можемо претендувати на участь в цьому конкурсі на отримання коштів? Дякую.
Ми можемо все. Можете.
Дякую ще раз.
Будь ласка.
Дякую. Дякую вам дуже. На жаль, у нас є Zoom. Вибачте, питань немає вже часу. Можна персонально поспілкуватися з помічниками. Я прошу подяку... подякувати Олександру Яковичу, людині, яка не боїться прямих питань і дає відверті відповіді. Дякую вам.